Всім привіт! На мою думку, фільми, які зняті за мотивами книг, дуже і дуже хороші. Можливо, я не всі їх бачила, але ті, про які ми будемо говорити сьогодні, точно входять в цю категорію. Режисерами цих фільмів є Рон Говард, а саме «Янголи і демони», «Код да Вінчі» та «Інферно». Що ж спільного у цих трьох фільмів? Те, що головний герой – це символог із Гарвардського університету Роберт Ленгдон, який розшифровує різні символи, розгадує таємничі вбивства та розшукує найбільші таємниці світу. Хоч фільма і три, але головну роль там грає Том Хенкс, а другорядні, ну, не менш відомі люди. Це такі, як Ієн Маккеллен, Юан Макгрегор, Жан Рено, також Омар Сі і багато інших досить чудових акторів. А тепер про все по порядку. Поговоримо про «Янголи і демони». В цьому сюжеті розповідається взагалі початок роботи і цього всього хаосу. Почалося все з того, що помер Папа Римський, і йому прийдеться знаходити заміну. Якщо ви знаєте, то взагалі між всіми кандидатами є чотири основні, яких називають кардинали. І перед тим, як обрати їх, вони зникли. І виявилося, що до цього всього причетне таємне товариство Ілюмінати, якого вже у світі не існує. І як же ж це товариство себе проявило? Через їхні печатки, якими вони скористалися при вбивстві цих кардиналів. Дуже багато розповідається про символів не лише в цій частині, а й в інших теж, ну тому що це ключова його частина. Поговоримо про бестселер Дена Брауна, а саме «Код да Вінчі». Ну, взагалі, якщо починати з цієї частини, то ми зрозуміємо, що ще до цих подій були інші, які сталися у Ватикані. І саме у «Янголи і демони» це все розповідається. Тут йдеться про вбивство наглядача Лувру і про його зашифрований напис біля його тіла. Але теж головним є тут про Святий Грааль, де він знаходиться, взагалі що це таке є. Це буде розповідатися тут. Тепер щодо «Інферно». Це частина, в якій є один із досить впливових вчених, який вирішив розкрити досить якусь важливу таємницю, серйозну, яка дуже сильно повпливає на майбутнє світу. Загалом, що я можу сказати про ці три фільми? Всі книжки чудові, всі фільми чудові, я раджу вам їх подивитися. Поговоримо в загальному, чим же ж вони відрізняються. Ну, наприклад, «Код да Вінчі», вона йде з цих трьох частин найтоншою <laughs> книжка, найменшою, але і в той час іде найінтригованішою. Вклали дуже багато таких напружених моментів, справді. Ну, фільм не залишає тебе сумувати ні на одну хвилину. В загальному, я ж кажу, фільми чудові, книжки дуже кльові, але я розумію, що не всіх є час читати одну книжку, в якій 400 з чимось сторінок.
От, тому я вам раджу фільми. Отже, якщо вам подобаються символи, якщо ви хочете дізнаватись про щось нове, до речі, там досить багато розповідається про масонію, про це і багато іншого справді буде розповідатися в фільмах, хоча в книжках набагато детальніше, але все ж таки фільми зекономлять вам час. А на цьому все. Па-па!